У мене є подруга, яка займається друком принтів на замовлення. Вона робить кружки, футболки, все, що тільки можна собі уявити. І якось каже мені, а чого ти досі без кружки зі своїм логотипом? Взяла і зробила мені кружку з логотипом мого каналу. Просто так, як подарунок. А потім ще й каже, на, забирай прес, спробуй сама. Мені цікаво, як ти це покажеш. Мені ж реально стало цікаво, як це температура, час, процес, момент, коли відкриваєш і дивишся, що воно вийшло. Тож сьогодні я не просто п'ю каву з цієї кружки або чай, я показую, як логотип перетворюється на реальну річ. Подруга залишила мені прес. Каже, натиснеш кнопочку, а далі все зрозумієш. Я хвилююся, це ж не просто кнопка. Це температура, час і шанс або зіпсувати кружку, або зробити ще одну ідеально. Починається все з чистої кружки білої. Це не звичайна кружка з магазину, вона вже має спеціальне покриття, яке приймає зображення під температурою. Спочатку кружку потрібно добре очистити, без пилу, без слідів пальчиків, бо навіть дрібниця буде видно на принті. Далі готується зображення. Логотип друкується на спеціальному папері, який виглядає як звичайний, але саме він переносить фарбу на кружку. Папір з логотипом прикладається до кружки, щільно фіксується термоскотчем, щоб під час нагріву нічого не з'їхало. Для того, щоб зробити ось таку кружечку, нам потрібна заготовка. Заготовка робиться на спеціальному принтері, на спеціальній, спеціальному папері. Мені її вже дали готову. Що я маю зробити? Я маю цей принт прикріпити акуратно до цієї кружечки. Для цього ми акуратненько обрізаємо, бо це зайве нам. Обрізаємо. Трішечки біленький, поля білі залишаємо. Обрізали. Це вже нам зайве, не потрібно, потім приберу. Ось, це в нас така заготовка. Нам ще потрібен такий скотч, не скотч, а такий цінник, або така клейка стрічка. Нам потрібно дві смужечки вирізати. Вирізаємо дві смужки, вирізаємо дві смужки, щоб вам було видно мій процес, як я роблю все. Тепер вирізаємо навпіл. У нас є дві.
Тепер відклеюємо. Мене вже підготували. Із зворотнього боку ми клеїмо, <laughs> щоб я не спортила ще. От так, навпіл приклеюємо. Так, з одного боку. І те саме робимо з другого боку. Це для того, це для того, щоб кружечку якось треба ж закріпити цю наклеєчку нашу гарненьку. Ось, у нас є заготовка. Липка сторона у нас тут для того, щоб ми могли приклеїти цей візерунок, цей логотип мій, на кружечку. Значить, на кружечку ми, головне, щоб ми не догори ногами зробили. Ось так. Значить, дивимося, чи не догори ногами, правильно. Так. Кольоровою стороною до кружечки, так, щоб у нас тут гарнесенько, жовтенько виглядало. І тут, і щоб рівненько було, щоб не було криво. Я вже хочу, щоб вона була ідеальна. Це саме відповідальний момент, коли вже заклеїмо. Так, ні, ще трошечки треба сюди, вперед. Так, ну. Так. Ні, ще ні. Треба ще, щоб рівно було. Так. Вроді тепер рівнесенько. А тепер тут піддивимося, щоб у нас трішечки виступало. Щоб рівненько було. Щоб наш малюночок. Так, тут. Отак. Вона ж буде нагріватися. Це термопрес такий у нас. Угу. Трішечки, я думаю, ще вверх. Отак. Так, отак, отак. Так. Ну, а тепер відповідальний момент. Ми заклеюємо. Раз, один, два. Ми заклеїли. Перевіряємо рівненько. Як ви думаєте, рівно? На мій погляд, рівно. Тепер, тепер ми цю кружечку вставляємо сюди оцей отвір. Бачите, отут спеціально для кружечок у нас. Так, відповідальний момент. Вставляємо сюди. Так, <laughs> якби це так, вставили.
Так, щоб рівнесенько. Далі, що ми робимо? У нас є тут рычаг такий спеціальний, бачите? Рычаг. Її треба цю кружечку затиснути. Рычаг на себе. Як, як штурвал у пілота. Треба так, ава, на себе. Затискаємо. Опа. Все. Затиснута, вона тепер нікуди від нас не дінеться. Подруга сказала, натисни кнопочку, я тобі там все налаштувала, всі настроєчки, тобі тільки кнопочку натиснути от, два, двічі, ні, тричі. Третя це вже виключити. Натискаємо кнопочку. І буде нагріватися оцей термопрес. До сигналу. Ми будемо очікувати сигнал. Включаємо. Все. Бачите тут циферки? Там воно починає рахувати. Має дійти до двохсот п'ятдесяти або двохсот вісімдесяти, точно вже не пам'ятаю. Будемо чекати сигнала. Чекаємо. О, є два сигнали. Тепер нажимаємо квадратну кнопочку. Нажимаємо. Все. Процес пішов. Все. Бачите, температура росте вже тепер ще вище, вище, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят дев'ять. Зараз відбувається процес нанесення логотипу мого каналу на цю білесеньку кружку. І вийде ще одна ось така кружка. А, уявляєте собі, ще чотирнадцять, дванадцять, одинадцять секунд і кружка буде готова. Чекаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Процес пройшли повністю. Можна виключати. Виключили. Ну що, тепер дивимося, що ж у нас вийшло. Рычаг ми від себе. Ой, їде. Рычаг від себе. Оп. Кружечка у нас уже остила. Бачите, побіліли як. Тобто не побіліли. Бачите, як почорніли. Були білі наклейки. Тепер знімаємо наклеєчку. Ой, воно настільки причепилося. Будемо відривати. От бачите, там уже видно. Відриваємо. Дивіться. Опа! Яка красота!
Опа. Оп. Не все до кінця відчепилося, я розумію. Так, тут у нас ще тримається. Тепер це не просто посуд, а це маленький символ мого каналу. Тепер у мене дві кружки, але одну з цих кружок я вирішила не залишати собі. Її отримує автор найбільш залайканого коментаря під цим відео. Тож пишіть, підтримуйте і, можливо, ця кружка поїде саме до вас. Удачі!